Під час посту меню повинно бути здоровим, повноцінним, а головне – різноманітним. Для тих, хто не хоче проводити на кухні багато часу, ми зробили добірку смачних і корисних страв. На приготування кожного піде максимум 30 хвилин, а то і менше. Теплий салат з кускусом і овочами, складові: кускус 120, солодкий перець 1 шт, кабачок 80, часник 1-2 зубчики, помідор середній 1 шт, овочевий бульйон або окріп 200 м, оливкова олія 4 стл, сіль, перець за смаком, свіжий базилік для подачі, сік лимона 1 стл, цедра лимона терта 2 стл. Спосіб приготування: перець, кабачок і помідор нарізати невеликими кубиками, часник дрібно порубати, розігріти в сковороді на середньому вогні 1 стл оливкового масла, додати часник і обсмажувати 1-2 хвилини, додати перець і обсмажувати 2 хвилини, помішуючи, додати кабачок і обсмажувати 2 хвилини, помішуючи, додати помідор, кускус і готувати, помішуючи ще 2 хвилини, залити все бульйоном окропом, накрити кришкою і готувати 4-5 хвилин, періодично помішуючи, щоб кускус не злипався. Для заправки змішати залишився оливкова олія, лимонний сік і цедру. Готовий кускус трохи остудити, полити заправкою, посолити і поперчити за смаком, прикрасьте свіжим базиліком і подавайте. Приємного апетиту! Грибний суп з овочами, складові: печериці 160, цибуля ріпчаста 1 шт, картопля 1 шт, шпинат свіжий або заморожений 70, морква 1 шт, часник 3 зубчики, вода 1,5 л, кокосові вершки або молоко 150 м, свіжа зелень для подачі, сіль, перець за смаком. Спосіб приготування. Овочі нарізати дрібними кубиками, гриби скибочками, у сковороді розігріти трохи рослинного масла і обсмажувати цибулю і моркву 3-4 хвилини, додати в сковороду гриби і обсмажувати 3-4 хвилини. Додати картоплю, обсмажувати 2 хвилини, помішуючи, додати нарізаний шпинат і подрібнений часник і обсмажувати ще 1 хвилину, помішуючи, у каструлю налити воду, довести до кипіння, додати обсмажені овочі і гриби, зменшити вогонь до середнього і варити 15 хвилин. Заправити суп кокосовими вершками, посолити і поперчити за смаком, подавати, прикрасивши свіжою зеленню. Приємного апетиту! Паста з брокколі. Інгредієнти. Паста будь-якої форми 280, брокколі суцвіття 280, оливкова олія 2 стл, рослинне молоко або вершки 300 мл, борошно 25 г, часник 2 зубчики, сіль, перець за смаком, кедрові горіхи за бажанням для подачі. Спосіб приготування: відварити пасту в підсоленій воді за інструкцією на упаковці. За 4-5 хвилин до закінчення варіння додати в каструлю брокколі, злити воду, у сковороді на середньому вогні розігріти оливкову олію, додати подрібнений часник і обсмажувати 1-2 хвилини.
Додати борошно і обсмажувати ще одну хвилину, помішуючи, влити молоко або вершки і перемішати до однорідності, довести до кипіння, зменшити вогонь до мінімального і варити 2 хвилини, додати в сковороду пасту і брокколі, перемішати, посолити і поперчити за смаком, прикрасити кедровими горішками і подавати. Приємного апетиту!